Дорадчу раду, що займатиметься вивченням і систематизацією проблем військових, планують створити в Чернігівській міській раді. Про це під час щотижневої наради повідомив виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако.
Ми не витягнемо все, у нас обмежений ресурс, навіть якщо ми його збільшимо, він обмежений. І для того, щоб не я самостійно приймав рішення там, чи не якесь управління, ми створимо таку формальну чи неформальну дорадчу раду, тому що приходить багато звернень зараз вже від військових частин, я тільки вчора отримав там три чи чотири на придбання, ну скажімо так, всього, що їм потрібно. Але ми розуміємо, що таким темпом у нас дуже швидко закінчаться гроші, треба робити пріоритизацію.
За словами Олександра Ломако, заплановано, що до складу дорадчої ради увійдуть представники низки волонтерських організацій міста, які напряму співпрацюють з військовими та розуміють їхні потреби. А пріоритетним напрямком діяльності стане забезпечення потреб військових частин Чернігова та області, а також тих, у яких служать чернігівці.
Пріоритет буде такий: це збереження життів наших хлопців, все, що допомагає збереженню життів, це прибори нічного бачення, там тепловізори, це засоби індивідуального захисту, це дрони, це реби, все це. І те, що допомагає нашим військовим вбивати росіян.
Ідея створення дорадчої ради, що займатиметься потребами військових, за словами Олександра Ломако, була розроблена під час зустрічі ініціативної групи «Гроші на Зе Ес У» із виконувачем обов'язків мера. Також під час спілкування з активістами була озвучена потреба у створенні прозорого механізму відстеження наданої допомоги від Чернігівської міськради для захисників.
Ми зробимо на сайті розділ, і от ми всі тендера, які будуть іти і завершуватися на З С У, там, щоб було посилання, щоб можна було подивитися, чим місто допомагає.
Утім, майже одразу після обговорення можливого збільшення допомоги захисникам України від Чернігівської міськради повернулись до питань нагальних – ремонту доріг у Чернігові.
От, дивіться, теж от філософське питання. От там от приходять е, гроші на З С У. Я підтримую. Мені б хотілося, щоб якомога більше ми, як громада, допомагали нашим військовим і наближували нашу перемогу. Хоча, ну, у нас вилучили мільярд, там, скільки там, мільярд двісті у нас вже вилучили, чи мільярд сто. І це, ну, такий суттєвий внесок. Ну, ще б хотілося, да. Але їдеш по Мазепи в Київ, коли виїжджати, там, чи, чи в ту сторону. Їдеш по Льотній, по Глібова взагалі там неможливо поїздити. І думаєш, що, ну, все-таки це ж наша функція головна. А коли ті ж самі люди, які кажуть, що всі гроші треба на З С У, вони ж і кажуть, що погані дороги ще, то у них, ну, як це називається? Шизофренія чи як?
Під час наради Олександр Ломако зазначив, що у дві тисячі двадцять четвертому році необхідно розпочати ремонт дорожнього покриття від кругу в районі Танку до кругу в районі вулиці Мазепи, а також провести ямковий ремонт і грейдерування в інших районах міста.
Треба дивитися за адресну програму і треба додавати кошти з бюджету міста в цьому році і робити якісь дороги вже починати. Ну, інакше Це ж інвестиційна привабливість, це і е, комфорт наших мешканців, це і е, пошкоджені транспортні засоби, на яких люди, ну, воно не дочекає, ну, не перечекає, що от після війни ми зробимо. Після війни вже тут може бути, е, знаєте, село без асфальтного покриття.
На завершення новини відносно позитивні. Під час наради генеральний директор Чернігівської міської лікарні номер два повідомив, що наразі спалах захворювання на грип та ОРВІ у Чернігові йде на спад.
На сьогоднішній день можна констатувати той факт, що за минулий тиждень захворюваність на грип та ГРВІ знизилася, і на сьогоднішній день перевищення порогу складає тридцять дві цілих чотири десятих відсотка проти сімдесят один і дев'ять десятих минулого, позаминулого тижня.
Тиждень зменшилося, зменшилося.
Саме так.
Покращення ситуації з захворюваністю на грип та ОРВІ в місті підтверджує і той факт, що низка чернігівських шкіл відновили навчання в очному форматі.
В принципі, заклади освіти працюють в штатному режимі. На цей тиждень всі заклади, які працювали в форматі дистанційного навчання, відновили роботу в звичайному форматі.